Доброго вам здоров'я, шановні! шістнадцяте лютого. Неділя про блудного сина. Це дуже важливе перехідне церковне свято. шістнадцятого лютого в народі – це день, коли творять обереги дому. В цей день особливим підношенням намагалися задобрити кікімору. Це така потворниця Морени і Макоші, дружина домового. І підношення це робили для того, щоб вона не плутала пряжу і не шуміла по ночах. Також в народі говорили «на кікімору ярило з вилами», бо за повір'ями в цей час ярило здіймає зиму на вила. Втім, іменини в кікімори тільки завтра, на Маріамни, сестри апостола Филипа. А сьогодні церква ще згадує мученика Памфіла Пресвітера, Валента Диякона, Павла, Порфирія, Селевкія, Феодула, Юліана, Самуїла, Іллі, Даніїла, Єремії, Ісаї і ще мучеників перських в Мартирополі, преподобного Маруфа, єпископа Месопотамського. Цей день називають Днем дванадцяти мучеників. Дванадцять святих, серед яких були Памфіл, Валент і Павло, постраждали за свою віру в Кесарії Палестинській за часів правління імператора Діоклетіана. Вони були зібрані разом з п'ятьма юнаками з Єгипту, які після вигнання до Киликії повернулися до рідного міста. Після того, як їх запитали про їхню приналежність, вони відкрито зізналися, що є християнами, і назвали свою батьківщину Єрусалим Вишній. Юнаки, кожен з яких взяв ім'я одного з пророків, були допитані і піддані важким випробуванням. Памфил, Валент і Павло після двох років ув'язнення не піддалися погрозам і залишились вірними своїй вірі. Під час допитів вони свідомо не відступили від своїх переконань, називавши Єрусалим духовним домом християн. Додатково, під час цього періоду кілька інших святих, як от Порфирій, Селевкій, Теодул та Юліан, також стали частиною цієї спільноти віруючих, поділяючи своє духовне переконання. Що стосується погодних прикмет, то на цей день є кілька цікавих народних спостережень та передбачень. Якщо горобці співають голосно, це обіцяє ранню весну. Якщо випало багато снігу, зазвичай це вказує на те, що літо буде дощовим. Якщо в печі або котлі слабка тяга, чекайте на потепління, а якщо сильна – на похолодання. А ще, якщо день сонячний і небо блакитне, це обіцяє, що зими не буде вже занадто суворої, але весна буде холодною. З цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся про наші справжні стародавні традиції, про українські народні традиції, звичаї, обряди, прикмети, заборони і забобони. В цьому відео я розкажу, що сьогодні треба зробити згідно з народних традицій, звичаїв, Обов'язково розповім про те, що сьогодні робити не можна. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-предовгі і обов'язково діліться цим відео і, звісно, підписуйтесь на канал, ще перевірте, чи натиснутий у вас дзвоник. А ще я хочу вам нагадати, що я запрошую всіх на свій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Там періодично з'являються цікаві додаткові матеріали до моїх відео. Долучайтесь так само, мені буде дуже приємно. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і всім заступникам небесним за заступництво так само велика дяка. Слава Україні! І я починаю. Свята Церква допомагає нам підготуватися до Великого посту. І перший крок на цьому шляху – це покора, про що нагадує притча про митаря і фарисея. А цієї неділі вона пропонує нам замислитися над притчею про блудного сина, історією про те, як людина повертається до Бога. Притча про блудного сина вважається однією з найглибших і найзворушливіших у Святому Письмі. Вона нагадує нам, що справжнє щастя не в земних благах, а в єдності з Господом, який завжди чекає на нас, як люблячий батько. Кожен, хто шукає щастя далеко від Бога, рано чи пізно, як і блудний син, усвідомлює свою помилку. Притча розповідає про юнака, який вирішив покинути батьківський дім в пошуках свободи. Спочатку йому здавалося, що він знайшов щастя – гроші, друзі, розваги. Але коли статки скінчилися, зникли й товариші, а він залишився сам на сам із бідою. Зрештою, найважче випробування змусило його згадати про рідний дім, і він повернувся до батька. Але замість докорів отримав обійми, прощення і повернення гідності. Неділя блудного сина – останній день перед початком м'ясопусного тижня. А м'ясопусний тиждень – це останній період перед Великим постом, коли ще можна їсти м'ясо. Тож, колись наші предки влаштовували веселі гуляння та готували ситні страви. Це був час щедрих частувань, зустрічі із рідними та друзями, а ще підготовки до прийдешнього посту. Особливою традицією були застілля, на яких готували м'ясні страви, запечене м'ясо, ковбаси, холодці. Водночас в цей період поступово починали зменшувати вживання м'ясних продуктів, щоб організм плавно адаптувався до пісного харчування.
А ще цей тиждень був сповнений розваг. Люди збиралися на ярмарки, каталися на санях, водили хороводи та співали пісень. Важливим звичаєм було примирення. Перед постом люди намагалися налагодити стосунки, попросити вибачення та відпустити образи. Звісно, цими днями знахарки і знахарі не були без роботи, до них зверталися по допомогу наші предки, і сьогодні я для вас підшукала дуже цікаве і дуже старовинне замовляння. Сьогоднішнє замовляння від золотника. За словами однієї з шептух із села Кукувате, що на Київщині, золотник – це своєрідний центр людини, особлива жилка, яка є у кожного. Вона пульсує, і якщо покласти палець на пуп, то можна її відчути. Але якщо пульсація слабка чи не відчувається, це може свідчити не лише про фізичний стан, а й про загальне нервове чи психологічне виснаження. Якщо ви перенервували, вас турбують неспокійні сни, можна застосувати таке замовляння. Слухайте уважно. Господи, допоможи мені. Свята Пречиста і всі святі, усі ангели, усі апостоли. Заклинаю золотник, забираю тривогу і біль, відводжу все лихе. Є вас сімдесят сім, вас викликаю, на синє море відсилаю. Там тобі, золотнику, пісок пересипати, воду міряти, коріння копати, жили натягати, сон навіювати. Як усі пташки стихають, спочивають, так і ти заспокойся не своїм духом, а Божим. Це замовляння використовували, щоб повернути внутрішню рівновагу та душевний спокій до людини. Що не можна робити в цей день? шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року перехідне релігійне свято, неділя, що називається Неділя блудного сина. Це священний та важливий день в українській традиції. В цей день існує ряд заборон та обмежень, що були передані від старших поколінь, як шанування святого часу та збереження звичаїв. Сьогодні заборонено працювати. Це стосується будь-якої важкої фізичної праці. Зокрема, не можна стругати, рубати або займатися іншими господарськими справами. Існує повір'я, що в такі дії в цей день можуть призвести до нещасть, бо вони образливо впливають на Матір Божу, символічно кидаючи тріски їй в лице. Це пояснюється тим, що неділя взагалі це день святий, він присвячений молитві та відпочинку. Хоча працювати загалом не можна, но в неділю, тим не менш, можна зробити легке прибирання. Але важливо це зробити зранку ще вдосвіта, до того, як сонечко зійде, щоб святу недільку в хату впустити, в таке вірили наші пращури.
В цей день не готують нову їжу, тому що раніше існувала традиція їсти залишки їжі, зокрема вареники, приготовані в суботу. Я вчора про це розповідала. Люди в цей день зазвичай не снідали, адже неділя була присвячена духовному очищенню через причастя. Наші предки вирушали до церкви спочатку, відстоювали службу, а вже потім, коли поверталися додому, тільки тоді вони вже могли поснідати. І снідали тими самими варениками, які зліпили в суботу перед цим. І це якби винагорода була за те, що вони відстояли службу в неділю. А ще сьогодні треба уникати сварок, уникати лайки, вияснення стосунків, не треба сьогодні лихословити і не треба допускати поганих думок. Іменини шістнадцятого лютого відзначають люди з наступними іменами. Це Данило, Ілля, Макар та Павло. Данило – то людина, яка вміє брати відповідальність і має сильний внутрішній стрижень. Данило зазвичай розсудливий, але не позбавлений доброти й теплоти, завжди готовий допомогти тим, хто цього потребує. Ілля, як правило, енергійний і харизматичний, справжній лідер, який заряджає оточуючих своєю впевненістю. Його слово має вагу, а характер поєднує рішучість із щирістю. Макар спокійний і мудрий, знає ціну словам і вчинкам. Він зазвичай не любить зайвої метушні, віддає перевагу зваженим рішенням і завжди діє виважено. Павло, як правило, доброзичливий і надійний справжній друг, якому можна довірити найпотаємніше. В ньому гармонійно поєднуються відповідальність і легкість у спілкуванні. Тож нехай цей день принесе всім нашим іменинникам радість, удачу і тепло близьких з іменинами. Тож сьогоднішній день, шановні глядачі, в нас саме такий дуже цікавий, сповнений звичаїв, традицій. Сьогодні не лишнім буде сходити справді до церкви в цю неділю, тому що ця неділя, ну там буде проповідь цікава, і будуть розповідати в церкві якраз цю притчу про блудного сина. Не лишнім буде її послухати. Можна онлайн, може десь буде якась трансляція, обов'язково подивіться, або сходіть а, самі на цю службу і послухайте, що вам розкажуть. Це такий дуже важливий етап підготовки до Великого посту. Великий піст вже скоро, а в нас завтра розпочинається м'ясопусний тиждень. Я буду дуже багато про це говорити впродовж тижня. Дуже цікавий так само період, сповнений своїх звичаїв, традицій певних українських. І цікаво, що в деяких регіонах він називався Всеїдний тиждень, тому що все їли, але не кожен день, не кожен день. В середу і в п'ятницю все одно піст на цьому тижні починається вже.
Вірніше як, він не починає, він повертається. Насправді, загальниця в нас була ось, ось на цьому тижні, а наступний тиждень це буде вже не загальниця, тобто в середу, в п'ятницю буде піст. От, але оскільки тиждень м'ясопусний, то м'ясо ми їмо в інші дні і потихенечку-потихенечку його відпускаємо на цьому тижні. А в деяких регіонах ще була цікава така назва, для цього тижня його називали рябий тиждень. А чого рябий? Ну, знову ж таки, тому що в середу і в п'ятницю був піст. І після загальниці, тепер тиждень, коли є пісні дні, оце середа та п'ятниця, а наступний тиждень масляний або сиропусний тиждень, ну, у нас кажуть сиропусний тиждень, і це так само буде загальниця. Тобто і в середу, і в п'ятницю на сиропусному тижні посту так само не буде. Ну, давайте вже до цього повертатися тоді, коли настане підходящий до того час. А на своєму першому каналі я зробила цікаве відео про ці три тижні перед постом і про чотири оці особливі неділі перед Великим постом. Так само це одне і те саме відео, я залишу в описі під цим відео, на нього посилання, подивіться, будь ласка, щоб просто було в цьому розібратися, де загальниця, де не загальниця, що там всеїдне, що не всеїдне. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! Будьте, будь ласка, здорові, бережіть себе і до зустрічі вже в дні завтрашньому. До побачення!